Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські підстанції у прикордонних областях горять, бавовна прилетіла у відповідь. Тим не менше, окупанти професійно б'ють по об'єктах критичної інфраструктури України, що може свідчити про консультацію в енергетиків Р Ф. Про це в інтерв'ю заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. Ворог знає, куди бити, напевно, їх консультують російські енергетики, видно, що професійно вказуються цілі, і вони методично обстрілюються. Причому це робиться після того, як мине певний час і хтось подивиться, якої шкоди було завдано. Потім вдаються до повторного обстрілу тих самих об'єктів, заявив він. Також Сахарук зазначив, що одну українську станцію атакували двічі, по іншій сьогодні прилетіло вдруге. Подивилися, росіяни порушили роботу станції чи ні, якщо ні, чи частково вони добивають. Російський диктатор Володимир Путін, виступаючи минулого тижня, говорив, що маємо двадцять дев'ять об'єктів, по яких ми хочемо дати максимально зброєю. Вони відпрацьовують, справді професійно б'ють, знають куди, системно, каже директор ДТЕК. Крім того, на думку Сахарука, Р Ф не зупиниться, поки повністю не знищить і так уже майже зруйновані об'єкти. Що ж, Росія продовжує ракетний терор українських міст, зокрема енергетичних систем. Всі ці удари спрямовані тільки на мирних жителів, які зараз живуть в тилу, розповів військовий оглядач Денис Попович. Він зазначив, що жодного прямого впливу на ситуацію на фронті ці обстріли не мають. Чому я кажу про прямий вплив? Сьогодні російське керівництво намагається, як вони самі кажуть, вкинути нас у вісімнадцяте сторіччя, позбавити води, світла, тепла. Це для того, щоб ми, цивільні громадяни, вийшли на вулиці і спрямували свої вимоги до військово-політичного керівництва України, щоб вони сіли за стіл перемовин з Росією, а також уклали перемир'я на тих умовах, які вимагає від нас Москва, пояснив військовий оглядач. А відтак це вже буде мати прямий вплив на фронт, якщо такі умови будуть прийняті. В цьому й полягає основна мета російського керівництва, акцентував Денис Попович. Крім того, експерт нагадав про останній виступ Суровікіна. Він розповідав, що нібито зараз немає жодної необхідності атакувати чи воювати з натовпом фанатиків зі зброєю НАТО. На його думку, є інші засоби, які можуть допомогти з капітуляцією України. От ми бачимо ті засоби, які він зараз застосовує, підсумував Попович. А от Георгій Тука ще раніше зазначав: Україна має завдавати запобіжних ударів по військових об'єктах ворога не лише на нашій території, а й на території Росії та Білорусі, зокрема використовуючи ракети АТАКМС дальністю до трьохсот кілометрів. За наявності технічної можливості удари мають завдаватися і по центру прийняття рішень у Москві. Військові дії – це цілий комплекс великої кількості взаємопов'язаних подій. Якщо говорити про озброєння, то це ціла низка необхідних умов для того, щоб вирішити завдання, яке базікали називають переломом. На мою думку, завдання запобіжних ударів по військових об'єктах, що розташовані на території як Росії, так і Білорусі, це питання безпеки нашої країни, а не просто якісь політичні лякалки. Вже давно і Росія, і Білорусь заслуговують на те, щоб отримати у відповідь певні дії. Тепер же все більше експертів згодні з тим, що і інфраструктура Р Ф, так як і українська, повинна страждати від постійних хлопків і бавовни.
Особливо це стосується прифронтових міст на кордоні. А ви як гадаєте? Пора залишити Ростов, Білгород, Курськ, Таганрог без світла чи ні? До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.